За статистикою правозахисників, із міліційним свавіллям так чи інакше стикався мало не кожен третій українець. А в органах продовжують працювати за сміховинну зарплату. Саме це нерідко штовхає міліціонерів шукати додаткових і подекуди ну дуже сумнівних заробітків. А примітивна система показників розкриття злочинів змушує людей у погонах саджати невинуватих. Головне, аби начальство було задоволене. Чому міліція не захищає, а лише збільшує кількість зеків? Резонансне викриття злочинних міліційних схем в ексклюзивному матеріалі Ігоря Колтунова.
Прямым текстом говорили, что мне все равно, как вы будете изымать наркотики. Можете подбрасывать, подкидывать, изымать у своих родственников, у своих близких. Мне все равно. Главное, чтобы был факт.
Цей чоловік ще кілька місяців тому носив міліцейську форму. Сьогодні він по інший бік барикад.
На совещаниях озвучивалось, что нам ежемесячно с отделения участковых нужно раскрыть два-три факта э, изъятия наркотиков. Как это будет делаться, это никого не волновало.
Щомісяця у вашому місті десятки людей приречені відсидіти строк. Чому? Тому що інакше міліціонер не отримає премії.
Отсутствие изъятий с моей стороны сразу отразилось на моей заработной плате.
Недолуга радянсько-міліцейська машина так і не спромоглася вигадати нічого кращого, ніж показники розкриття злочинів. Офіційно їх не існує, але кожен міліціонер знає, якщо на його дільниці виловлюють менше крадіїв, ніж у сусідньому районі, значить, він погано працює.
Есть статистика. Статистика прошлого года и статистика нынешнего года. В любом случае не должно быть меньше изъятий, чем в том году. Больше приветствуется.
У ці слова треба вдуматись. Щороку в Україні стає все більше і більше людей з судимістю. Житниця імперії перетворюється на країну зеків. Поламані долі, зруйновані сім'ї. І все це тому, що хтось на горі хоче відрапортувати. Розкриття дев'яносто п'ять відсотків.
Отделение участковых должно было раскрывать как минимум два-три преступления, связанных с незаконным оборотом наркотиков, и минимум один-два, связанных с незаконным оборотом оружия.
Не минає й десяти хвилин, як за агентами впливу починають стежити. Прізвище цієї людини у міліцейській формі Андрій Козюмінський, запевняє Тарасенко.
А он думал, что это так.
Наш маршрут пролягає до місцевого відділку. Намагаємось поговорити з начальством середньої ланки.
Я не хочу с вами общаться. Я не хочу, чтобы вы меня снимали.
Посеред робочого дня все керівництво кудись зникло. Мабуть, якісь невідкладні справи.
Скажите, а мы хотели пообщаться с Андреем Викторовичем.
Я понял, нету их. Все, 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 да, все интервью, все через центр общественной связи.
Ага, скажите, а Сергей Андреевич?
Тоже нет.
А скажите, а Рожков?
Нету.
Їхня служба небезпечна і важка. Ось така красуня стоїть навпроти відділу міліції. Їздить на ній один з тутешніх керівників, який, звісно ж, живе на одну зарплату.
Какого ху тебе платить зарплату? За что? Я не против, что вы с детьми сидите, жен посещаете своих, там, любовницам ходите. Мне все. Но если ты пришел, сказал, я неделю посижу, вышел, вот вам три раскрытия. Я месяц закрыл.
Сергій Тарасенко пішов з органів не з порожніми руками. Аби не бути голослівним, зробив низку аудіозаписів міліцейських нарад. Він запевняє, на плівці голос його екс-керівника Андрія Козюмінського.
Чем мне месяц закрывать через неделю? Мне надо еще возбудить, предъявить и окончить.
Аудіозапис підтверджує, розкриття – проблема не окремо взятого міста. Це катастрофа всієї правоохоронної системи. Системи, яка тримається за рахунок горя тисяч українських сімей.
С меня пятнадцать требуют, каждый месяц пятнадцать форм четыре минимум, пятнадцать оконченных дел. Где я их высру?
Вони заробляють зірки на погони, тим часом як чужі діти лишаються без годувальників. Щомісяця їм потрібні нові і нові жертви. Є й такі, хто входить в азарт і по-сталінськи перевиконує план. Таким незамінним кадрам у міліції зелене світло у начальницьке крісло. Як стати зеком? Дуже просто. Підніміть на вулиці, ну, наприклад, звичайний пакет.
А если человек, не дай бог, своей рукой взялся за рукоятку этого ножа, или же нунчаки, или еще какой-то предмет холодный, который именно является холодным оружием, этого вполне достаточно будет для того, чтобы к нему подошли и предъявили претензии работники милиции.
Далі людину катують, потім запевняють, строк буде маленький. Ти тільки підпиши.
В горотделе, ну, развести этого человека, будем говорить так, о том, что это его, это уже не проблема для опытного сотрудника милиции.
Як з цим живуть звичайні міліціонери? Дуже просто. Вони впевнені, їх мають зрозуміти, вони виконують наказ. І взагалі, їм же треба дітей годувати, чи ні?
Поднимает эту барсетку, открывает, там лежит предмет. Если он, не дай бог, возьмет этот предмет своими руками, Он написал себе статью, это на девяносто пять процентов.
У вас або ваших дітей багато підозрілих друзів у компанії. Тоді будьте обережні.
В основном подбрасывание происходит через подставных лиц. Подержи пакет, друг. Друг взял пакет, я схожу в магазин и сейчас вернусь. Зашел за угол и ушел. Сразу же подходят работники милиции. Здрасте, здрасте. Это ваш пакет? А что в пакете? Это не мой пакет. А чем вы докажете, что это Васи? А у Васи фамилия есть?
У міліції не люблять, коли є нерозкрите вбивство. На їхньому жаргоні це зветься висяк. Якщо справжнього вбивцю знайти не можуть роками, це вирішується по-іншому.
Если же предмет есть, то этот предмет в любом случае будет у кого-то изъят.
Підкинутий предмет знайдуть у непутящої людини, алкоголіка або в того, у кого немає родичів чи тих, хто міг би заступитися. Садять тих, хто підвернувся під руку, а не тих, хто винен, запевняє екс-дільничний. Історія інспектора з невеликого міста не поодинокий випадок. Лише за останній місяць тут звільнили трьох міліціонерів, які задавали багато питань.
Были конкретно у нас э, установки начальства, чтобы изымали в месяц один-два наркотика, то бишь еще холодное оружие.
Колективну заяву подали в прокуратуру. Що відповість агентам головний прокурор міста?
Підстав на даний час для винесення повідомлення про підозру ще немає.
Мовляв, розгляд триває, але просимо покликати слідчого, що веде справу.
Кирилл Владимирович, зайдите мне с этим провадженням.
Вспливають цікаві подробиці.
Нам было предоставлено диск с аудиозаписями, их было три аудиозаписи, значит, из них две, они нечитабельны, то есть они в формате, который не воспроизводится.
Дуже дивно. А у нас всі чотири аудіозаписи відтворюються цілком нормально. У чому ж тоді проблема? Може, проблема в тому, що на тих записах йдеться саме про хабар прокуратурі?
Нам необходимо закрыть энную сумму, это сумма тысяча двести нашего блока для закрытия благополучного полугодия.
Для закрытия вопросов в прокуратуре города Рубежной за первое полугодие две тысячи двенадцатого года ему необходимо якобы дать тысячу двести гривен в прокуратуру.
Ми в місті Луганськ прямуємо до обласного управління міліції.
Меня интересует, какой может быть реакция непосредственно областного управления по отношению к фактам, которые всплыли.
По данным фактам будет проведена проверка со стороны органов внутренних дел и со стороны прокуратуры. Поскольку если то, что вы говорите, И то, что вам рассказали бывшие сотрудники милиции, имеет место, то это уголовно наказуемое деяние.
При цьому прес-секретарі божаться, ніяких показників з розкриття просто не існує. Все це вигадки звільнених міліціонерів.
Показателя как такого не существует.
Вот в области. В области у вас же есть, ну, показатели? Насколько, сколько?
Нет такого
Питаємо, а чи хоча б колись було, щоб за підкидання наркотиків або зброї когось покарали?
фактов таких в Луганской области, чтобы было установлено, что сотрудники милиции что-то подбросили, и это было установлено и доказано, таких фактов не было.
Цих фактів і не буде. Точніше, їх продовжуватимуть не помічати. І не помічатимуть до того часу, аж поки людям не набридне постачати до тюрем все нових і нових жертв. Цією жертвою вже завтра може стати будь-хто. Ваша дитина, дружина або, може, ви самі?
Это делается с целью повышения показателей раскрываемости.
Київ. Агенти впливу в Кабінеті міністрів України. Вимагаємо відповідь від найвищого керівництва М В С.
Программу «Агенты влияния» не, перес-, не прекращают поступать информация о так называемых показателей раскрываемости. Участковых исследователей заставляют выполнять так называемый план, согласно которых э, определенное количество людей должны быть э, привлечены к ответственности по статьям наркотики и незаконное хранение оружия. Нас интересует, когда непосредственно э, подконтрольное вам министерство начнет по-настоящему бороться с этой системой, с системой, за которой невиновных людей э, сажают за решетку и за галочку.
В жодному випадку я з вами не погоджу, що сьогодні є якісь, якась інформація про те, що ми встановлюємо якісь кількісні показники. Але проблема наркотичних, наркотиків є? Є. Робота повинна вестись? Повинна вестись.
Агенти уважно стежитимуть за долею людей, яким вже погрожують карними справами за їхню балакучість. Ми вимагатимемо від Генпрокуратури уважного контролю та докладного аналізу викладених фактів.
Мне тридцать лет, я должен как-то беспокоиться о своей жене, будущей, о своих детях, а не бояться, не ходить и не бояться, что я сяду в тюрьму за то, что я подброшу.
У той час, як критерієм оцінки роботи європейської поліції є профілактика злочинів, вітчизняні полковники на крутих джипах продовжують бавитись у гру «Хто більше пос...».